Уявімо собі клієнта у психотерапії, який має депресію, а відтак його основними симптомами буде пригнічений настрій, втрата інтересу до раніше приємних занять, уникнення активностей, негативні думки про себе, про світ, про майбутнє. І такі симптоми тривають 4 місяці. І цей пацієнт приходить в терапію, назвімо клієнта Максим, і не цікавиться освітою психотерапевта, не цікавиться його досвідом роботи. На сесіях терапевт підбадьорює його, дає багато порад на кшталт. Спробуй більше посміхатися. Ти маєш себе підтримувати, ти маєш себе любити. Тобі треба просто взяти себе в руки. А Максим відчуває, що його не розуміють, в нього підсилюється відчуття провини, безнадії, він припиняє терапію і вважає, що вона неефективна. І, на превеликий жаль, подібні випадки трапляються. І саме тому ми вирішили розкрити для вас, що саме є якісними аспектами психотерапії.